Мене звати Оксана, і я проти мирного плану Трампа. Тимчасово мешкаю в Німеччині.
Інтерв'ю з людиною, що серед нас.
Я от коли збір на чотири тисячі гривень закрила, я прям відчула, ми можемо дійти до кордонів дев'яносто першого. Я тоді в Твіттер собі так і написала. Хлопці з фронту, я стараюсь, піднажміть і ви. Я написала це українською, але взагалі ми з моїм хлопцем, який виїхав двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, тож все за законом. І кажу одразу, він тут корисніше. Ми ведемо соцмережі англійською мовою, аби всі наші сім англомовних підписників, представників світової спільноти знали правду про те, що відбувається в моїй країні. І я тому, коли бачу на сі ен ен репортаж про черговий обстріл російськими ракетами моєї землі, мене гордість бере від думки, що вони ж про це навіть і не дізнались би, якби я пост зі сторінки Ukraine собі в сторіс не додала б. Як я ставлюсь до співгромадян, які ображають мене в інтернеті? Зі співчуттям. Вони, знаходячись в Україні, просто забули, як це бути українцями. Але іноді мене невдячність співгромадян шокує. Я нещодавно поверталася в Україну машиною, бо в мене дім лише двадцять кілометрів від кордону з Польщею. Так от за три дні жодна жива душа не сказала мені просте людське дякую за те, що я під час маршу миру російського в Берліні стояла збоку і їм факи тикала.